Напої, які борються з голодом під час зниження ваги. Відчуваєте, як підступний голод руйнує ваші плани на схуднення? Що якби я зараз вам сказала, що є прості напої, які можуть стати вашим непомітним союзником у цій боротьбі? Забудьте про постійні муки та зриви. Це напої, які допоможуть вам приборкати голод під час схуднення. Важко боротися з голодом під час зниження ваги. Є дуже прості напої, які вам у цьому допоможуть. Я поділюся двома рецептами. Перше – це гаряча вода з корицею, допомагає тримати рівень цукру в нормі та надовго дає відчуття ситості. Друге – це тепла вода з тертим імбирем. Розганяє обмін речовин, допомагає спалювати калорії та зменшує апетит. Я ще використовую вже більше ніж 7 років поспіль тепла водичка з додаванням туди концентрату алоє вера. Це шикарний продукт, який насичує організм водою. Вода заходить в кожну клітину, і таким чином нам також не хочеться їсти.